Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис Тунберга Kobold. Це карликовий чагарник шаровидної форми з гострими шипами. Висоту зазвичай сягає 50 см. Листя блискуче, темно-зелене, восени яскраво-червоне. Молоді листочки мають червонуватий відтінок. Квітки жовті, розпускаються в травні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до атмосферних забруднень. До ґрунтів невибагливий. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. Сорт добре переносить стрижку. Рекомендується для посадки на рабатках та в рокаріях. Придбати барбарис Тунберга Kobold ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!